Вітаю! Це «Фактори краси та здоров'я». Сьогодні ми поговоримо про проблему, яка знайома майже кожному. Це закладеність носу. Чи варто бігти одразу за ліками, або цю проблему можна вирішити в домашніх умовах? Сьогодні з лікарем-отоларингологом ми поспілкуємось на цю тему і дізнаємось ефективні методи лікування. Вітаю, Василя, дякую, що погодились. Я знаю, що зараз сезон вірусних захворювань, часу не так багато, але все ж таки хочеться поговорити на таку дуже важливу тему – закладеність носа. Які основні причини?
Вітаю вас, дякую за надану можливість. Перш за все, як ви вже згадали, зараз сезон холодного періоду, коли люди часто переохолоджуються, а саме переохолодження воно понижає місцевий імунітет. Що це означає? Що у нас слизова стає більш проникною для вірусів. І якби не переохолодження, можливо, у тих самих умовах би людина не переохолоджена, якби зустрілася з цим вірусом, вона би ним не захворіла. Але саме переохолодження воно впливає, має ведучу роль у пониженні місцевого імунітету і е, зникненню бар'єра, який би мав би нас застерегти від хвороби. От саме перший, самий відомий – це переохолодження. Це один із факторів. Проникаючи вірус в слизову, він викликає її набряк, запалення, і ми отримуємо ці симптоми, які характерні для Г Р В І – гостре респіраторне вірусне захворювання. Це от одна із основних перших причин. Якби був сезон у нас, наприклад, там весна або осінь, ми би, або там певні місяці літа, ми б могли говорити про поліноз. Це е, алергічний риніт, викликаний цвітіннями деяких рослин. Е, також може бути цілорічний алергічний риніт, це пов'язано з побутовими алергенами, з якими людина контактує повсякчас. Ну і інші причини, які там людина може прям відчувати на постійній основі. Набряк носу там, на фоні, наприклад, там, е, якщо вона десь працює на виробництві, дихає якимись речовинами, але це такі якби вже вузькоспеціалізовані причини, і ми якби їх не беремо на загал, це там індивідуально розбираються з кожним пацієнтом.
От ви кажете про переохолодження, тобто є зв'язок між переохолодженням і вірусом. Ми захворюємо від того, що наш організм переохолоджується. Так, не від того захворюємо, що потрапив вірус, а від того, що є переохолодження, от трішечки незрозуміло.
Угу, так. Хотів би більше внести ясність у це на певному прикладі. Я у студентські роки подорожував з гірниками у гори, і десять днів ми були там в засніженій місцевості, нас промокали ноги, там не було такого дня, щоб у нас не були мокрі холодні носки, і при тому всьому я не захворів.
Не захворіли.
І коли закінчилася наша, якби це, е, туристична поїздка у поїзді, де було замкнений простір, де було купа людей, там хтось кашляв, хтось чихав, саме в цей період я підхватив цю хворобу і захворів. На відкритому просторі я був холодний, голодний всі десять днів і взагалі ніякої ні температури, нічого не було. Тільки я потрапив у місцевість з обмеженим простором, я захворів. От це якби центрально. Тобто е, мають скластися певні умови.
Я так розумію, якщо потрапив, потрапив вірус в організм, то варто не переохолоджуватись.
Е, навпаки, е, якщо ми переохолодилися, більша вірогідність, зустрівши вірус, що ми захворіємо. Неперехолоджена людина може е, устояти перед вірусом і не захворіти.
А от чому нежить може тривати так довго?
Угу. Дивіться, у кожної хвороби є певні свої часові періоди, відповідно до цього ми орієнтуємося, і що з цією хворобою, на якій вона стадії, як з людиною має поводити себе лікар. Наприклад, якщо ми розглядаємо ОРВІ, у неї є період в чотирнадцять днів, за який воно має закінчитися. В цей період, якщо там на п'ятий-шостий день буде продовжуватися зберігатися температура, шостий, сьомий день, або це захворювання буде тривати більше чотирнадцяти днів, ми це вже будемо розглядати як бактеріальний риносинусит. Це ускладнення вірусного захворювання, воно набирає вже інших оборотів, там у дію вступають бактерії, і ми маємо лікувати цей стан антибіотиками. В такому випадку ми розуміємо, що вірусний нежить затягнувся, він не вписався вже в свої е, часові проміжки, і це вже інша, більш важка хвороба, яку ми маємо більш тяжкою артилерією лікувати. Якщо алергічний риніт, то поки там, якщо це побутовий, він взагалі може бути цілий рік. Якщо це там сезонний алергічний, то е, якраз поки цвіте там певна рослина, на яку алергія, стільки і буде цей набряк. Того
Тобто, якщо наш нежить не пройшов через сім днів, то треба звернутися до лікаря і вже розглядати як прийом антибіотиків, так?
Ну, після семи днів ми можемо проконтролювати температуру, щоб зрозуміти, чи не додалася бактеріальна інфекція.
Лікування.
Бо якщо піде друга хвиля температури, це для нас буде певним ознаком. Але взагалі-то, по сучасним баченням, вірусна хвороба може тривати чотирнадцять днів. Тобто до чотирнадцяти днів це ще в порядку. Навіть якщо виділення з прозорого стануть зеленими, це ще не буде бактеріальний синусит або гайморит, як всі звикли називати, а лише як м- температура на сьомий день, або більше чотирнадцяти днів будуть тривати зелені або жовті виділення.
А чи варто одразу лікувати нежить?
Дивіться, я гадаю, що для сьогодні буде більш цікаво розглянути саме вірусне захворювання, так як це більш розповсюджено. То що стосовно вірусного нежитю, для нього немає ем, якихось там специфічних препаратів. Е, маємо лікувати е, відповідно до певних скарг. Це якщо набрякає ніс, то до п'яти днів використовувати судинозвужуючі краплі. Весь період чотирнадцять днів мити ніс, і якщо вже більше шести днів буде тривати цей набряк і виділення будуть якось турбувати, можна додати місцеві кортикостероїди.
А от як визначити, що нежить прийшов у хронічну форму?
Дивіться, для хронічного риносинуситу є певні характеристики. Для нас це більше трьох місяців виділення жовтого або зеленого кольору і набряк носу.
А от коли доцільно застосувати промивання носу? Я знаю, що часто наголошують на тому, що перше, що потрібно робити, це його промивати навіть до того, як з'явився нежить.
Угу. Так, дивіться, ну, у цілях профілактики, звісно, можете промивати ніс, якщо ви точно знаєте, що ви знаходитеся у приміщенні, де густо сконцентровані е, віруси різні, та, наприклад, як дітки у садочку, то дійсно, е, повертаючись в садочку, можна профілактично промити носика дитинці для того, щоб з меншою вірогідністю вірус таки проник у слизову і вона захворіла. Але якщо ми з вами е, беремо до уваги саме дорослу людину, то я, наприклад, кожного дня собі не промиваю носа. Бо такої якби нагальної потреби немає. Е, якщо все ж таки ви захворіли, то це, звичайно, і полегшує носове дихання, бо виведення цього слизу, воно відкриває отвори в носі, ми краще дихаємо. Е, також це м, допомагає певним чином не допустити до розвитку бактеріального риносинуситу, бо якщо у нас нормальне відведення слизу, маловірогідно, що цей слиз застряне в пазухах і призведе до ускладнення такого, як бактеріальний риносинусит. Тому я абсолютно за промивання, обов'язково всі чотирнадцять днів, якщо, якщо ви все ж таки захворіли, промивайте два, три, чотири і п'ять разів, якщо це вам приносить полегшення, будь ласка, можна.
Це звичайний сольовий раствор.
Так, звичайний. Е, їх можна розділити на певні види. Є ізотонічний сольовий розчин або фізіологічний розчин, у нього концентрація солі нуль цілих дев'ять десятих відсотка, така як концентрація солі в нашій слизовій. Е, є гіпертонічний сольовий розчин, це концентрація більше нуль цілих дев'ять десятих відсотка, там до двох з половиною. Е, цей більш соляний сольовий розчин має легкий протинабряковий ефект за рахунок зворотнього осмосу. Ось ця сіль, що знаходиться в більш концентрованому сольовому розчині, витягує на себе е, слиз із слизової, себе розчиняючи, нормалізуючи концентрацію, роблячи із себе також фізрозчин, такий, який от по концентрації в нашій слизовій. Таким чином досягають протинабряковий ефект. Тобто ця соль натягує на себе слиз, знімаючи набряк зі слизової.
Угу. А от що стосовно народної медицини, чи вона тут буде доречна?
Е, ну, дивіться так, е, стосовно народної медицини. Я е, все ж таки як сторонник е, доказової медицини, е, підходу научної сторони, то проти народної медицини. Але якщо ми будемо брати, що це мається на увазі? Сольовий розчин, в принципі, людина може приготувати сама собі вдома. Якщо є статична якась там певна кількість води, там двісті мілілітрів, наприклад, і є кухонні ваги, де ми можемо зважити там два-два з половиною грами кухонної солі, ми можемо той самий гіпертонічний розчин самі собі приготувати і використовувати. Чому б ні? Це буде та сама народна медицина. Але якщо ми там беремо до уваги там якісь такі дикі методи там промивати, там...
Знаєте, я пам'ятаю зі свого дитинства, у мене постійно був гайморит, і мені мама капала каланхоя, якщо я не помиляюсь, це квітка у нас вдома була, це домашня квітка. І я пам'ятаю, в мене вилітало з носа все, що можна було. Ну, як ви відноситесь до такого методу?
Так, так, да, я розумію. У мене також в моїй якби, автобіографії було такі, в моїй біографії такі були явища. Я приїздив до бабусі, вона мені капала каланхоя, я навіть їх збирав, там такі були ще маленькі квіточки по бокам, я їх можна було легко садити, він легко росте. Суть в чому цього методу подразнення. Тобто ця речовина, вона подразнює слизову, провокує до чихання, і цим чиханням ми вичихуємо, і це обільне виділення слизу, воно якби начебто має підпихнути той слиз, який в пазухах, і вигнати. З одної сторони добре, з другої сторони погано тим, що якщо ми уявляємо, як у нас влаштована система пазух, це цистерна, в якій має виводний отвір, який дуже тоненький. І якщо через набряк цей отвір закривається, і ми будемо ще якісь подразнюючі речовини вносити, цей набряк іще більш посилюється. Тобто ми отримуємо закриту пазуху, що є одним із етапів розвитку гаймориту. Тобто е, в, в, тим, у кого і так все добре, тобто пазуха ця розкрита, він поможе вигнати цей слиз, але він і так би вийшов, оскільки ця пазуха відкрита. Тим, у кого набряк і слизова настільки набрякла, що закрився фізіологічний отвір із пазухи, він може погіршити стан. Наразі є якби такі більш лояльніші, людяніші методи, то в принципі там я обходжуся трьома препаратами, при якому людина себе почуває якби чудово.
І навіть можна обійтись без антибіотиків.
Ну, да, загалом, є по статистиці до п'яти відсотків випадків за рік ускладнюється в бактеріальну інфекцію, а дев'яносто п'ять відсотків все ж таки закінчується вирисом. І, як правило, антибіотик призначається в перебільшеній кількості, не так, як він був потрібний, і в частих випадках він все ж таки не потрібний більше, ніж потрібний.
А от коли саме треба звернутися до лікаря і не займатися самолікуванням?
Е, ну, якщо, е, я вже говорив про це, якщо хвороба е, виходить за рамки нормального перебігу захворювання, ви там відчуваєте, що у вас температура більше п'яти днів триває, що не вписується якби в терміни перетіку вірусу. Якщо ви відчуваєте якісь больові відчуття в області придаткових пазух носа, якщо ви відчуваєте, що більше чотирнадцяти днів триває нежить, то в такому випадку треба звернутися спочатку до сімейного лікаря, можливо, вона має певні скіли для того, щоб вирішити це питання. Якщо вона вже там не справляється, то вона перенаправить до вузького спеціаліста.
А от зв'язок між імунітетом та схильністю до нежитю є якийсь?
Угу. Так, дивіться, якщо дійсно імунітет у людини низький, що це мається на увазі? Загалом якесь таке склалося у народі враження, що фоново у людини звичайної, там рядової, може бути низький імунітет. Ну, насправді знижують імунітет тільки ряд станів. Перший – це вірус імунодефіцита людини, другий – це кір. І при перенесенні цих станів людина дійсно отримує знижений імунітет. Або там, якщо їй по якимось причинам, там, через травму видалили селезінку. В такому випадку імунітет дійсно низький, і ці люди крайне обережно себе ведуть у місцях скупчення людей, тому що вони більш підтверджені ризику захворіти. Інші всі люди, якби, ну, у них усіх базово, фоново імунітет хороший. Тобто якось спеціально його там тренувати, якісь там приймати ліки. Там останні дослідження там і по м- вітаміну С доказа-, показали, що е, прийом вітаміну С скорочує лише на півдня з чотирнадцяти днів тривалість цієї хвороби, тобто, хвороби, тобто ніякого там е, такого ефекту немає. Е, е, вітаміни там або там, не знаю, ніякі комплекси не допоможуть вам не захворіти, якщо ви безпосередньо зіткнетеся з вірусом і ви в цей час були переохолоджені. От лише під час переохолодження і буде знижуватися місцевий імунітет слизової. Тобто ті фактори, які там чинять протидію, вони виключаються. І в цей час от людина може захворіти. Того, якби спеціальних якихось там вітамінів там, чи якогось там спеціального поводження немає для того, щоб не захворіти вірусним захворюванням. Гігієна, е, збалансоване харчування, сон, прогулянки на подвір'ї і все.
Це найголовніше, мені здається, не тільки для цієї зони нашого організму, а для всього здоров'я.
Хотів би що ще сказати, ми зараз всі переживаємо в часи війни і дуже великий стрес переживають всі українці. От саме під час стресу і відбувається пониження імунітету, да, через те, що відбувається виброс гормонів стресу, які подавляють якби фоново протизапальні процеси.
Також може вплинути, так? Угу.
У нас так організм влаштований, що виділяються гормони, які можуть подавляти будь-які запальні процеси. А під час стресу цей механізм виключається. То у стресі, звичайно, люди більш підтвердженню ризику захворювати.
До будь-якого захворювання.
Да, так.
Мгм. Які можете дати поради для людей, які часто стикаються із закладеністю носа?
Е, Закладеністю носа можете до п'яти днів використовувати судинозвужуючі краплі, можете промивати ніс сольовим розчином, як я вже розповідав, гіпертонічним, е, контрастний душ, е, так як судинки будуть приводитися в тонус, не так буде ніс наповнятися кров'ю і трошки буде протинабряковий ефект.
Навіть коли активна фаза захворювання, також можна робити контрастний душ. душ.
Ну, якщо ви призвичайні до цього, так. Якщо це вам неприємно, то простіше придбати препарат, який рекомендує лікар, та і зняти це все. Це якщо ми говоримо про якісь там методи самодопомоги. Я, якщо чесно, так не роблю. Це так, із там загальних знань. І якщо ви собі зробите вище е, головний кінець кроваті, що я маю на увазі, якщо е, уявляємо собі пляшку з водою, якщо ми її ложимо на бік, е, водичка вся до кришечки притікає. Тобто ми розуміємо, що силою земного тяжіння е, всі е, рідкі речовини розпространяються в усьому наданому їм просторі. Так само і ми, як е, цистерна з водичкою, у нас циркулює кров. Коли ми лягаємо, усилюється приток крові до голови, у нас набрякає ніс. От лежачи, прямо в горизонтальному положенні, без подушки, ніс набагато гірше дихає, ніж якби була якась подушечка, або якби голова була трошки вище і під ніжки кроваті собі щось підкласти. Так. То от якщо да, людина відчуває набряк лежачи, можна трошки підняти головний кінець кроваті, там де голова, і нос буде не так погано.
Але зранку е, нежить трош, трішки менший став. З чим це пов'язано?
Так, ну,
Ну, легше дихати зранку.
зранку, можливо, після того, як ви встали.
Так, саме коли встала.
Да.
Ні, саме коли прокинулась, а коли вже встала, то ти відчуваєш, що у тебе повний ніс.
От дивно, я такого не зустрічав.
Мгм.
Можливо, це якась ваша індивідуальна особливість, але от все ж теж таки з тією пляшечкою з водою, і коли ми лягаємо, приток крові до голови, ніс набрякає. Mm. Могли помітити, що якщо ви лягаєте на ліву половинку, нижче лежаща половинка носа набрякає, вище лежаща відкривається. Міняєте положення, перевертаєтесь на іншу сторону. З часом кров стікає вниз, бо сила земного притяжіння притягує, слизова набрякає та, що нижче лежить, а та, що вище, половинка носа відкривається. Варто вам вранці встати, трошки походити десять-п'ятнадцять хвилин, відток крові пішов, і носик вже не так погано дихає, вже полегше стало.
М, Так, вже краще. Ну, я вам дякую дуже за ці корисні поради і сподіваюся, що завдяки вашим рекомендаціям люди будуть ходити з чистим та здоровим носом.
Дякую вам.
Дякую.